І всім привіт! З вами Problueplayer! І ви на серіалі Problueplayer пригоди, тринадцятий сезон і восьма серія, фінал тринадцять, частина два. І ми починаємо. Де це я? Ти ще хто такий? Я дракон Незеру. Ем, а ти попав в ці на якійсь причині, тому що ти. А, ну ти якби частично помер, але не зовсім. А, та, я тебе сюди привів, тому що то, щоб ти зупинив Problueplayer Екзе. Е, зупинив. Е, це ж не король візерів, а ну та, і його теж не зупинити. Тож, я тобі даю силу, щоб ти е, зупинив короля візерів. Мене скоро король візер може повністю, повністю захопити. Думаю, що тобі потрібно дати зараз, потрібно дати силу Problueplayer. Добре, я приймаю, але я не впевнений. Я не впевнений, що це буде правильною. Тому що, коли прийнявши силу, м, ти будь готовий до битви з королем, королем візерів. Королем візерів, я буду готовий. Тож, ти приймаєш чи ти будеш просто стояти? М, м, Силу дракона Незерів. Е, так, приймаю, добре? А що над п'ятнадцять дога? Ем, я йому зараз передам привіт, тільки підійди сюди. Це означає привіт, просто дай привіт і все. Я тобі даю привіт, коли він просто привіт, просто і все. Ем, е, добре. До побачення, Problueplayer. До побачення, король Нез... Е, дракон Незерів. І зупини, зупинися. Король Візерів. Ніколи, Екселют. Тобі кінець. А, Май, Беш, ну, я не знаю, що робити, але це неможливо. Problueplayer. Це ти. Я повернувся. Е, стійте. Я не знаю, що далі говорити. Стиль. А, і що далі говорити, я не сам не знаю. То справді Problueplayer! Так, питати то. Так, я думав, що він помер, але чому я так думав? Е, я теж. Він справді Problueplayer. Я тебе радий бачити. Я теж, але зараз потрібно діяти. Нам треба стрімно зупинити дракона. Нам потрібно зараз зупинити короля візерів, коли він не став все- не стало ще гірше. О, ти став більш серйозним? Це не має ніякого значення, нам, нам, нам потрібно зараз бігти туди. Добре, п'ятнадцять дог за нами. Е, так.
О, Problueplayer, ти якраз. Нам треба зараз діяти. Коли настане стало все бі... е, надто пізно. Добре, йдемо до короля візерів. Нам не піднятися. Посох. Взяв посох, нам не знайти. Е... А, м, Мех. Що таке? Мех, ти ж знаєш, де знаходиться магія? Ну так, в серці. А і про те я кажу. Йдемо до серця дракона. Салют. Ми зараз на шарі, але мені зараз потрібно йти. Куди? Мені потрібно зараз рятувати, там є інші люди. Вони там можуть померти, і я пішов. Добре? А, він ск- скоро буде. Так. Я знаю, де знаходиться серце дракона незеру, але придеться великий час втратити. Добре. А, а де Problueplayer? Я, я не знаю. Я те, я не я нічого більше не пам'ятаю після того, що сталося. Я теж. Ем, а Problueplayer? Він же Problueplayer. Ем, я вже пам'ятаю, але не... а де Problueplayer? А я не знаю. Ем, с- с- Problueplayer буде все нор- нормально. Він в всьому справиться, і він не помре, він ще живий, йому все вийде. Ну, так. ем. І всім до побачення! І з вами Problueplayer. І всім до побачення!